Доброго часу. Дуже цікаве та важливе запитання, як на мене. Але а, на сьогоднішній день сказати неможливо, що в нашій країні є безпечні місця. Вже давно в нашій країні нема взагалі ніякого жодного безпечного місця, тим паче навчальні заклади. Кожні батьки самостійно вони повинні прийняти рішення, чи відпускати свою дитину на офлайн навчання, так? От, батьки свідомо повинні прийняти рішення. Від цього рішення залежить дуже багато. Воно буде нести наслідки для дитини, для батьків. От, але наслідки бувають різні, і ми повинні це розуміти. Забезпечення шкіл різне, ситуація в кожному регіоні країни різна, тому необхідно дивитися конкретний регіон, конкретну школу, конкретну ситуацію, конкретну сім'ю. І так тоді можна взяти більш точнішу інформацію. Стосовно онлайн-навчання, чи в мене дуже багато також було таких повідомлень, чи буде онлайн-навчання в цьому році, бо у багатьох школах сказали, що онлайн-навчання не буде. Скажімо так, в цьому році саме із навчанням онлайн можуть бути складнощі, тобто труднощі виникати будуть, але сам онлайн мені показують, що буде, але з ним буде теж, ну, якби, складніша ситуація. От. Кожен регіон країни по-різному забезпечений, от, що стосується і світла, і можливостей, так, і ще деяких моментів. Ситуацію будуть, ну, намагатися вирівнювати, але цей рік буде тяжким, і ми будемо мати якісь невиправдані очікування взагалі від навчального процесу. Дуже багато буде лягати на плечі саме, власне, батьків, батьків тих дітей, тому що, ну, дуже багато буде такої напруги, агресії, плани будуть руйнуватися, так? Дуже багато ще йде мені тут такої самообману, брехні навколо взагалі цього організації цього процесу, так? От, діти не готові навчатися очно, але ситуації будуть створюватися для того, щоб взагалі максимально пережати всі можливості, так, на навчання таке, як потрібно. Ще будуть рішення прийматися, але баланс будуть намагатись тримати.